Друзі, пропоную просто зараз дивитися ваші фотографії. Цього тижня ми святкували День студента, пам'ятаєте, в понеділок. А отже, тема фотофлешмобу в нас присвячена саме студентству. Хочеться побільше цікавих історій, фотографій, все про те, коли ви були студентом, або, або можливо, ви зараз студент.
Ну і, власне, розпочинаємо ми з фотографії, яка буквально півгодини тому надіслала нам її. Дивіться, що вона написала. «Яна Чепурна.
Угу.
Я навчалася у Дніпропетровському аграрному економічному університеті на факультеті ветеринарної медицини.
Ух.
Це були цікаві та складні навчальні будні. І її фото хороше тому підтвердження».
Ну, дійсно цікаві, така корівка. Давай наступне.
Маємо ще одне фото. Це фотографія прилетіла до нас від Катерини Грабчак. Вона пише: на фото моя найкраща група Хмельницького національного університету. Навчання у нас було цікавим і насиченим, тому що наші викладачі виховували інженерів людських душ. А це зовсім непросто. Дякую всім викладачам і студентам, психологам.
Я просто поясню, що відбувалося. Марина просто намагається вийти з кадру, а їй завжди так, стій тут, все, не, не, не рухайся, все.
А, Маємо ще одне фото.
Давай наступну фотографію.
Наступну світлину ми отримали від глядачки Вікторії Макарчук. Вона так підписала фото. Навчаюсь в Житомирському училищі на кухаря. І ось так у нас проходять виробничі навчання. Завжди весело.
Так, і наступна фотографія від Надії Синянської. Вона навчалася де в нас? У Сумському медуніверситеті. У нас взагалі медики най, найактивніші, ти помітила?
Угу.
Яка історія розповідає?
У нас після третього курсу влітку був екватор. І є така традиція перепливати озеро в халатах і шапочках. Близько тридцяти осіб робили заплив. Відпочивальники на пляжі були шоковані <laughs> таким видовищем.
Класна історія. Давай ще одну фотографію.
Маємо ще одне фото від студента Ніжинського університету імені Гоголя. Іван Власенко надіслав нам. Він зізнається, життя насичене, беремо участь у університетських іграх щодеколи. Яскравих вражень додала минулорічна археологічна практика. Також ми з одногрупниками подорожуємо Україною. Ось фото нашої мандрівки до Львова.
I love Lviv. Так, друзі, ми дякуємо вам за ваші фотографії, за ваші, за ваші чудові історії. Надсилайте нам ще більше, розповідайте про своє студентство і не забувайте про хештег. Виглядає він так: сніданок, нижнє підкреслювання, студент. А також пам'ятайте, що є ваш, є наш інстаграм, виглядає він так: сніданок. Тож додавайте фотографії і відзначайте сніданок. Ваше, сподіваємось, улюблене ранкове шоу.